Вітаю, шановні абітурієнти, мене звати Олександра Курас. У дві тисячі вісімнадцятому році я закінчила факультет психології, історії і соціології зі спеціальністю соціальна робота, соціальна педагогіка Херсонського державного університету. Через тиждень після отримання диплому я влаштувалася працювати в заклад освіти спеціалістом соціально-психологічної служби, працюю дотепер. Спочатку здавалося, що це буде складно, що не впораюсь. Але знання, вміння, навички і досвід, який нам передали педагоги, є вагомим підґрунтям для допомоги іншим, особливо зараз, коли в країні війна. І я дуже щаслива від того, що я можу допомогти іншим не лише словом, а й ділом, так як аспекти нашої професії включають в себе співпрацю з різними організаціями. Це соціальні служби, поліція, волонтерські організації, громадські організації, медичні заклади. І коли ти бачиш вдячність в очах дітей або дорослих за отриману допомогу, ти розумієш, що десять років тому ти зробила правильний вибір, коли стала студенткою факультету психології, історії і соціології. Адже ВПІС – це потужна сила ХДУ.